Серпень, сезон яблук. Треба варити варення, яблуки стиглі. Зварено варення з яблук. Зараз будемо консервувати. Банки готові. Так, воронка для банки. Дуже зручно, безпечно. Гаряче варення потрапляє до банки. Ось банка наповнена. Виймаємо воронку. Банка чиста, можна закривати і безпечно. Ось так. Яблучне варення вже в банці. І допомогла нам воронка для банки. Дуже зручно і безпечно.